І всім привіт, з вами Кирило Тетешники, і це в нас друга серія виживання в Майнкрафті українською. Так сказати, другий сезон. Коровку давайте вб'ємо. Е, я пішов в шахту, така довга шахта, там я знайшов алмази. Так, давайте підемо в шахту. Ну, ну, тут, там, певно, музичка буде така. І, і до речі, я знайшов таку фішку, так дивіться. Що за фігня? Битись. Е-е. А, я їсти просто не хочу. Я знайшов тут золото, як ви бачите, редстоун і алмаз. Я не став їх обкопувати, аби потім разом з вами їх викопати, і ще б ви їх побачили так, як вони були. Так, вибираємося назад. Ой, як тут важко вибиратись. Довго. Треба було тут сходинки зробити, так аби було легше все. Так, ми майже вилізли. Я б поставив на паузу, бо так довго не вилазити. То дійсно довго було. Так, вже ніч, давайте поспимо. В першій серії екшену не буде, не будемо ні з ким ми битися, а то моби стали набагато сильніші, тут вугілля стоїть. Залізо майже переплавилось, так, тут вже переплавилось. Давайте для початку зробимо залізну броню. Так. І штанішки зараз зробимо. Все, є. Тепер давайте ми зробимо залізну лопату. Зробимо повний сет залізних інструментів, окрім мотиги. Так, зробимо один меч залізний. Зробили. Зробимо е, сокиру. І зробимо кірку залізну. І зараз підемо викопувати ті алмази. Ну так, кладемо сюди залізно. Тут ще переплавили вже. Тут у нас буде все розсортовано, тут десь було ще вугілля. Так, є вугілля. Ставимо його ось сюди. Вдіваємо залізний сет. Вроді якось, я не розумію, вроді може битись двома, а в мене щось не б'ється. Може, треба підійти до когось? А ну попробую. У мене не хоче бити. Так, коровка, пробач, але я мушу. Ну не б'є, одним мечем щось б'є. Не розумію смисл. Вроді бачив е, в інших людей, що било двома цими, а в мене щось не б'є. Так. Візьмемо цей меч е, в руку на перший слой. Зараз ми все розсортуємо гарно. Два меча, бо я пробував. Так, сира яловичина. Давайте поставимо. Давайте так, що поставимо смажену цю кірку, лопату, топор. Це все можемо вже геть забирати. На перше сюди ще ми поставимо блоки. Ну, давайте ще це і факел. Ідеально.
А два зразу ми не можемо їсти. Так, давайте ми курочку з'їмо. Поставимо тут пережарюватись м'ясо. Я можу всі щось шкіряне зробити, але не буду вже тратити. Поставимо сюди шкіру. Візьмемо дерево, його треба буде. Переробимо в дошки. І я би думав вже починати будувати будиночок невеличкий. Дивіться, яка в мене є ідея. Оце дерево виробити тут, зробити тут якби підвісну таку арку і зверху на арці зробити міст. І... Але тут треба буде весь міст вверх робити. Ні, так що не виходить. Хочу зробити свій будинок не просто так, а якийсь незвичайний. Десь тут треба якусь таку місцевість знайти. Наприклад, тут будиночок збудувати такий. Такі сходи вниз або десь там. Там, як бачу, сніг, холодно. Неудобно трошки. Опа, отак от, отак от. Так. Дивимося, що там з нашою... Ладно, не будемо поки що дивитись ми на ферму. Часу нема. Підемо їди зробимо, нам їду треба. Але вона ще вроді би не виросла. Так. Так, корова, блін. Куди ти тікаєш, корова? Що ти? Така нагла чи що? Так, корова. Давайте ми зараз... Нам пшеницю треба. Чуть пізніше її заробимо. Так, тут простий дуб. Дуба нам в савані не треба. Так, зрубаємо зараз цей дуб. Мені один... О, досягнення, яке вже є. Мені Майнкрафт один дев'ять два подобається. Ну, але він нестабільний, дещо лагає. Як бачите, зараз біжу під лагою шістнадцять еф пі ес. В деяких моментах може бути під сто еф пі ес. Особливо в шахтах в мене під сто двадцять еф пі ес. Грузиться помал-помалу. Так. Дивіться, підбіжали майже близько, воно не прогрузилося. Аж тепер прогрузилось. Так, давайте схаваємо їду. Так. Поїли ми. І зараз е, іду нарубаю цього акації. Я придумав, ми все основне будемо робити з акації. Так, що десь залізо було не переплавлено. Ні, нема. Так. Акацію. Треба йти десь далі, аби не портити тут краєвид. Да, бо дійсно жалко.
Так. Ну, або скелета вбити і зробити плантацію. Що я таке сказав? Зробити плантацію дерев. Угу. Так. Копаємо нашого цього. А, вже закінчилося. Нічого, зробимо так. Що ж, акації... В акації мало... А, є. Знайшов ще. Так. Вони вроді такі оранжеві. Чи розуваті, такі, не пам'ятаю вже. Так, ще давайте цю ми зрубаємо акацію. І почнемо вже щось пробувати будувати. Ну, по суті, блоки гарні треба, ідея є, що її треба реалізувати. Так, стаємо сюди. Ох. Коровка, ви поки що... Чого це ви будете жити? Хая, не тікай. Хотів побавитись з нею, вона почала тікати. Угу, так, скільки вже м'яса є? Сім, сім кусочків. Зробимо чуть більше. Потім цих коров пшеницю, як вона, по ідеї, вже мала виростити, але я не впевнена. Як це, як пшениця все зробиться у нас, то ми їх переманимо до себе, будемо вирощувати. Ну, блін, ну що за підлаги? Так, скільки вже? одинадцять кусочків. Так, нам ще чуть-чуть. О, чотирнадцять, все, пішли. Ростки акації, паростки, паросток, паросток акації, який росток. Так, цих коров ми лишимо на потім, неї розмножується собі. Тут мені не жалко. Далі від мене нічого не бачу, неї розмножується, коротше. Отут треба буде зробити міст такий, теж гарний. Так. Перефігачуємо цей. Угу, що у нас тут є? Ставимо жаритись. Так. Міст я би зробив тут, але тут треба робити вверх такий підвісний міст. Давайте спробуємо зробити його. Нам треба це буде знести. Нам це треба буде зробити парканчик з акації. Да, парканчиком треба буде зробити. Що може з простого зробимо, акація дорога. Так, чекаємо, поки воно все зійде. За той час йдемо переробимо акацію і зробимо парканчики.
Так. Переробляємо акацію, я би казав. Треба ще нарубати трошки. Оці тут мішаються, так негарно виглядають. Так, рубаємо їх, якщо це... Блін, це простий дуб. Да, ладно, ладно. Акації один мінус є. Вона красива, але, бачите, вона якось так криво йде. Ну, в принципі, реальна акація. Щось, щось хотіли зробити похоже. На і щось вийшло. Так, рубаємо дерево. Ну, тут навіть більше є дерева, тут дивись. А, це зразу... Гіб... Це цей мутант. Так як кава три в одному є. А це дерево шість в одному, блін. Так, візьмемо дерево. Блін. Беремо топор, їмо м'ясо, але, в принципі, ми за швидко його з'їли. Ще воно могло трошки почекати. Так, вирубуємо цей весь кущ, так сказати. Так. Вирубали ми його, зараз підемо спати. Тільки в нас акація є. Опа, акація ще є. Можна парканчик, в принципі, з акації зробити. Так, отак от ставимо. Так, парканчик з акації. Палки, по ідеї, палки можна і прості зробити. Так що акацію ми не тратимо. Так, отако ми зробимо. Палки в нас є. Так, тепер ми беремо це і ставимо тут таку. Блін, я калитки зробив, я лось. Ладно, калитки може треба буде потім. <laughs> Бо з цими новими крафтами ще попробуй накрафтити. Ще й дофіга акації прокакав. Думаю, ні, ще треба трошки. Так, тепер точно стане, тепер нам... А, а самої акації не стане, йдемо ще. Ладно, зараз поспимо. Ну, йдемо зробимо якийсь зачаток. Дивіться, що я хочу. От звідси щось таке. Це треба зараз бити, лопату беремо. До речі, лопатою можна таке робити. Так, давайте ми це все зіб'ємо. Це теж ми зіб'ємо. Робимо отак. Все. Звідси я хочу отуда таку зробити. Такий місток вверх. Підвісний, щось типу того. Так.
Щось типу такого, і туди буде йти. Так, лягаємо спати. Ох, як парканчик виглядає смішно в руці. Ніби він літає. Так. Давайте ми це зрубаємо, це нам не треба аж так. Нам дерево треба економити, так сказати. А. Так. Так. Отак. І тако туди буду йти. Де це нормально. Рубаємо це. Або давайте ми отуда така не дуже. Зробимо такий. Отак. Так, давайте ми ще тут зробимо. Так. Так. І отут у нас вже піде вверх. Забув, що shift треба нажимати. О. Так туди буде йти. Це наш місток. Угу. Угу. Так, блін, туди поставив. Отако. Лопатою ламаю. Так. Ну, в принципі, в принципі, поки що йде все гарно. Давайте ми прямо отак зробимо. Отак. Ні, це тут лишнє, це не гарно виглядає. Так. Угу. Це такий дизайнерський задум, так можна сказати. О. Так ми аж туди добудуємо. Так, що тут з їдою? Так, вже все є. Наш shift навіть не нажимається. І нам буде, що, що там вже з фермою сталося? Нам треба буде піти цей. Так, походу хтось затоптав. Гарбузи, зможемо зробити гарбузовий пиріг. Мотиги у нас тут нема. А ні, я з собою мотига. Значить, і отак робимо. Раз, два. Ставимо сюди парканчик. Вам, якщо не буду тут нічого робити.
Ідемо доробляти наш міст. Дивіться, що я ж хочу, наше мені було парканчики. Щось типу такого навісного зробити. Отут якось отак. А там аби воно вже в повітрі висіло, ніби таке як навісне місто би було. Так. Щось типу такого буде. Типу такого. Вже до землі не буде йти. Ну і так далі підеш туди, там буде, ну, типу такий підвісний міст. А з цього боку зробимо. Ці великі трави так мішають мені. Так. Ще й квіточка тут стала. Прекрасно. Квітка йде нафіг. Стоп, якщо ми так зробимо. Отак візьмемо меч. Все одно не можу. Щось тут поки що не дороблено. Так. Тут ми отако, ще поки що з землі воно буде нас черкати. Отут найще черкне землі. Тут вже буде в повітрі. Приблизно так само. Тут вже буде йти так поменше. І там далі вже буде видно. І ще тут аби так. Так. То ми зробимо сходинки, що вони ще так крафтяться. Так, вони ще так крафтяться. Так, їх багато поки що не вийшло, але ладно. Так, тепер лодка з веслами, йо-моє. Улучшене все, коротше. Так. Тут я би казав це збити, а ні, не буде. Бо нам все треба трохи подовжувати. Або ні, я навіть фігню зробив. Сходинок нам аж так не треба, але в принципі теж буде треба. Ми чуть по-інакшому зараз зробимо. Акації наші є до, дофіга, можемо експериментувати. Та, не то беру постійно. Отаке щось типу зробити.
Тепер отако. Дальше воно отако у нас піде. Ну і аж туди так далеко. Далеко. Так ти що, це лишнє у нас. Да, це у нас лишнє. Отако. Тако буде у нас теж туди, наверх саме. Йдемо далі акацію копати. Давайте я поставлю на паузу. Зараз акацію візьму. Якби накопаю десь там. Точніше, нарубаю і вернуся.